Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий. Відвідую захід правої молоді у Харкові. Так, на запрошення приділяю годинку, може трохи більше цим зустрічам, цьому заходу. І, з-поміж іншого, неподалік місця проведення є місце, яке, з-поміж інших, права молодь Харкова так використовує для власне підтримки фізичного здоров'я. От, і от тут такий імпровізований е, ринг. Вони казали, що у них тут якось були встановлені, чи висіли, чи стояли мішки боксерські. От, ну і вони там е, потроху підтримують своє фізичне здоров'я різними вправами. Зокрема, я так розумію, якщо, оскільки це ринг, то, ну, скоріше за все, беруться рукавички і на свіжому повітрі гарно, файно тримаємося в тонусі. Я тут не намагаюся там вам зображати якусь там роботу по мішку боксерському, бо я максимально далекий від цієї теми. Так, білий пухнастий, ніколи там на ринги якісь там серйозні не виходив, тому щоб ви там дуже гучно не сміялися з того, як я тут зараз своїми гілочками буду зображати крутого бійця, я не буду займатися цією дурнею. Просто я тішуся, що юнацтво, так, зокрема у проводі правого сектору, права молодь Харків, це, наскільки, як мені пояснили і наскільки я сам теж розумію, найбільш східна на сьогодні, найбільш східний осередок цієї громадської всеукраїнської організації, то вони, от, на відміну від великої кількості молоді їхнього віку в мої там роки з Московщини, Запорожжя, це там початок нульових, не десь там шморгалися з якимись там обрізаними пляшками по зацяних підворотнях Запорожжя, так, по багатоповерхівках і не знати де. А от я бачу здорових, тверезих, без ознак там згубних звичок на обличчі і тілі. І от, зокрема, десь там тримають себе в формі. Чому? Тому що українці взагалі і молоді, зокрема, мають бути твердими в дусі, твердими в тілі, переможними і багатими. Того прагнемо, задля того працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.